Працівники поліції Сумщини разом із волонтерами, попри постійні обстріли прикордоння та небезпечну обстановку, продовжують доставляти гуманітарну допомогу найбільш уразливим категоріям населення. Цього разу життєво важливу підтримку отримали багатодітні родини села Мезенівка Краснопільської громади. Окрім того, правоохоронці постійно проводять профілактичну роботу і вмовляють родини з дітьми виїхати до більш безпечних місць.
Сьогодні ювенальні поліцейські спільно з поліцейським офіцером громади, дільничним інспектором та співробітниками соціальних служб відвідали 5-кілометрову зону Краснопільської територіальної громади, де багатодітним сім'ям були передані продукти харчування, гігієни, одяг, іграшки. Також з родинами була проведена профілактична бесіда щодо переміщення в більш безпечні райони Сумської області.
Втомлені постійними ворожими обстрілами, але не зневірені, мешканці Краснопільської громади вдячні поліцейським та волонтерам за гуманітарну допомогу і небайдужість.
Нас відвідали сьогодні соціальні захисти, поліцейські. Ми дуже їм вдячні за гуманітарну допомогу. Дуже велике спасибо. На даний час це дуже, дуже, дуже потрібно. У нас бувають обстріли, бувають по-різному. Звичайно, ховаємося в погріб, у нас погріб для цього пристановлений, плити на ньому. Буває онлайн уроки діток, садики, ходять вони на онлайн урок часто регулярно. Ну, думаю, виїжджати, куди нам виїжджати? У нас зараз не знаю, як так, то тоді до брата в Тростянець нас тільки виїхати. А так, мене, я дитина-сирота, у нас немає куди виїхати. У мене взагалі нікого такого немає, що до когось поїхати. Там.
Багатодітна родина, у нас семеро дітей, двоє старших навчаються в Сумах, їздять як по можливості. Ну, їздять, і якщо цей, а п'ятеро зо мною навчаються онлайн. То що цей обстріли, ну, гучні бувають, то що у нас 5-кілометрова зона, ховаємося, он погріб, усі сусіди, сходимося і там перебуваємо, поки це діло пройде. А виїжджати і плануємо, ну просто тут привикли, думаю, може ж, коли щось уляжеться, буде нормально все. Дякуємо всієї нашої великої родини, що нам не забуваєте нас, підтримуєте. Дай Бог вам здоров'я і мирного неба нам усім над головою, щоб дочекатися перемоги.
Мешканці прикордонної Сумщини навіть у таких надскладних умовах агресії Росії не втрачають гуманізму і милосердя, допомагають один одному і вірять у перемогу України та ЗСУ.